Доброго дня, мене звати Ковальов Вадим, я шеф-кухар СВ-клубу. Хочу показати вам, як готувати деякі страви з такого простого і звичного продукту, як курка, яку ми можемо побачити в будь-якому супермаркеті, в кожному магазині. Чого саме тушка курки? Ну, понятно, ми можемо купити любі частини там туші, там і грудку, і ніжки, і крила, але деколи є такі ситуації, коли от попадається нам в руки ціла курка, а ми з нею не знаємо, що робити.
Це точно.
Да. І от я зараз покажу вам, як її просто розділити на ті частинки, які вам потрібні. Обрізаємо філе разом з крилом. Захоплюємо його. Крило обережно видаляємо. Стягуємо шкірку. З крила ми забираємо третій сегмент, він нам не потрібен, його можна використати для приготування бульйону, соусів на основі курячого м'яса. Суставу ділимо цей сегмент на дві частини. Так, філе ми маємо маленьке філе і велике філе. Маленьке філе ми також забираємо, його можна використати там також в різних, просто підсмажити, зробити з нього фарш. Так, нас зараз цікавить більше грудка.
Я язик виставила, Олеся, попереджайте.
Треба було Світлані Василівні дати нож.
Дати Світлані Васильівні? Світлана Васильівна, я вас попрошу ножки відрізати.
Не, не треба.
Чого? Дуже інтересна робота, ви ж хотіли поучаствувати.
Світлана Василівна, йдіть.
Та я не вмію, покажіть нам, покажіть, я потом.
Давайте, підходьте, підходьте вместе. Я буду вас направляти, а ви будете робити.
Давайте, я, конечно, за. Ніж і я вещи совместимы.
Давайте я вам зараз фартушок включу, щоб
Угу.
О,
Чепчик на голову.
було по феншую.
да. Ну, Леся, ти ж мене отак і другий подбородок убереш потім.
Ну, я вам все уберу.
Ти ж розумієш, оце добавить, це убрать, це що взагалі не було видно.
Тут обрезать.
Да. Це я крутяк тут. Давай.
Вот так.
Я пролізу, о, пролізла.
Кепчик, кепчик. Оп.
Це в нас, до речі, дівчатки, Вадим Вадимович, теж з професійного коледжу.
Так, я знаю, я вже чув, Юра мені казав.
Харчових технологій. Да?
Так.
Да?
Давай,
Взяли
Давай.
я поучаствую.
подрастающее поколение.
Беріть.
Правильно, правильно.
Що мені треба робити?
Вам треба ножку.
От таку?
Отваліть, дивіться. Давайте я одну показую, одну ви робите.
Давай. Угу.
Перевертаєте її.
Хорошо, а якщо це куриця домашня, вона ж більше жорстка така.
Так, ну домашню курицю ми зараз не розглядаємо, бо домашню курицю можна або тушити, або варити тільки. Оце все. Більше ми з нею нічого не зробимо.
Дивлячись, скільки їй років, да?
Так що, ну так, да, ще таке, але в будь-якому випадку вони.
До воєнного вона часу чи після?
А як її пом'якшити? Ну, в смислі, щоб м'ясо було не таким жорстким.
Домашню курку нереально, я вам чесно скажу.
Да.
Можна її розтопити, просто розщепити.
Ну хорошо, в пароварці. Там даже гуска домашня.
Ну, то вона получиться варена. Вона так само вийде варена. Тобто для того, щоб її пом'якшити і скоріше приготувати, все одно це затратно буде по времени, по процесах.
Ну,
Можна використовувати такі ферменти, як папаїн. Це фермент, який міститься в ківі, в ананасі. Він розщепляє білкові з'єднання, тобто якщо вони жорсткі.
а я б її кинула в пароварку і поставила в духовку або на
Але.
Я відділила один
гриль.
Да.
Вадимович.
Дякую.
Я старалася.
Дуже гарно.
Давайте ще дівчаткам дамо переднічок, да?
Дуже гарно. Дівочки ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, дівчатки поснімають.
Дівочок ми затягнемо на щось друге вже, потім коли це.
Це на теплову обробку.
Да. Дякую, Світлана Васильівна, дуже гарно.
Ні, бо я чула, що можна додати алкоголь, там горілку, наприклад, щоб пом'якшити.
Алкоголь. Дивіться, алкоголь він не пом'якшує, це все міф, він так само, як і кислота. Алкоголь і кислота, вона призводить до денатурації білка без дії температури. Тобто денатурація — це йде переход, він розтягується, білок і починає тіряти воду. Скажімо так, м'ясо готовиться без температури. Тобто алкоголь і кислота, вона діє так само, як і температура на продукт. Вона не пом'якшує, вона просто готує. У нас якби тоді появляється така, ну можна сказати, що небезпека в тому, що ми можемо пересушити продукт за допомогою алкоголя, то це має бути.
Тягни.
Якщо ми додаємо, це прекрасний консервант, маринади. Якщо ми робимо, там готуємося десь поїхати на шашлик, ми хочемо замаринувати м'ясо, можна додати трошки алкоголя, тому що він вбиває всі шкідливі мікроорганізми. Для того, щоб ми потім не...
Спиртом продезінфіцировали і
Це ви про вино?
Да, абсолютно вірно.
нормально.
Так, ну, отак от ми уничтожили курочку, можна сказати. Так, куряче філе. Воно у нас досить таке капризна частина туші курки. І взагалі таке капризне м'ясо, тому що воно доволі сухе. Якщо ми його просто приготуємо, завжди ми стикаємося з такою проблемою, що воно стає в нас як вата. Для того йому треба зробити такий маленький апгрейд, тобто удосконалити його трошечки.
Ми будемо його як удосконалювати. Ми робимо з нього кармашик. Отакий от. Ну, це такі прийоми, як використовували там котлета по-київськи, наприклад, в таких стравах там класичних, до яких дійшли дуже давно. Ми робимо кармашик, додаємо чорний перець. Чорний перець обов'язково використовуєте тільки цілий і самі його змелюєте, щоб була крупна крошка, воно так і смачніше, і текстура з'являється у нас, і більш насичений смак. Тому що якщо у нас просто звичайний там, ну, такий от мелений перець, да, то там не факт, що там був перець. Ніхто не дає гарантію нам, що.
Там потім мішалці перемішали.
Да. Там у нас і палочки всякі, і все що угодно, крім перця, скоріше всього. Ми додаємо шматочок масла всередину
Ні, я просто іменно саме лучше.
і додаємо моцарелу. Ну, це українська моцарела, такий доступний сир, який ми можемо побачити там в будь-якому магазині, він не дорогий, це не італійська моцарела, тут у нас такі сьогодні демократичні страви, скажімо так. Тарілочку трошки.
А яка краще, ну, вообще додавати, яку можна сіль? Таку, що морську чи таку просту? Як краще?
Ну, морська сіль, вона набагато краща. То, що вона там, ну, морська. Там великий відсоток йоду, так як ми знаємо, ну її треба використовувати тільки протягом одного місяця. Тому що йод — це доволі літуче вещество, можна сказати, воно просто пропадає. Тобто вся корисність пропадає буквально через місяць такої солі. Якщо ви купите 1,5 кілограма і будете використовувати там протягом 3 років, то вже, ну, можна взяти звичайну кам'яну сіль і так її викласти. Всередину ми також додаємо базилік, щоб додати таку цікаву нотку. Завертаємо і посипаємо зверху сухим молоком. Ось такий от непонятний прийом, можна сказати. Для чого ми це робимо?
Це точно я ніде не візьму.
Сухе молоко — це концентровані білки. Курка — це білок, молоко — це білок. Тобто ми підсилюємо смак білка. Смак смаженого м'яса. Тобто у нас молочні білки будуть в реакції Майера, вступати в реакцію Майера. Реакція Майера, це, щоб було зрозуміло, це то, що ми завжди звикли вважати карамелізацією. Тобто ота коричнева корочка. На самом деле це не карамелізація, тому що карамелізація — це реакція цукрів, можна сказати так. А тут у нас вступають в силу в основному білки, також цукри і жири.
Тобто, якщо ми хочемо в рулеті таку гарну корочку, ми посипали сухим молочком і отримали класну корочку.
Ну, да, ми її получимо, але ми в основному її получаємо за рахунок температури, тобто температурного режиму. У нас в основному сухе молоко, воно діє на смак, воно усилює смак смаженого м'яса. Ото, ну, можна почути різницю. Якщо ми просто зваримо кусок м'яса, він у нас буде безвкусний, тому що всі екстрактивні речовини переходять у нас в рідину.
І м'ясо в нас виходить ніяке. А смажене м'ясо воно завжди набагато смачніше за рахунок оцієї реакції Майера. Це коли у нас під дією температури білки починають вступати в різні складні реакції з іншими ферментами. Зараз ми отак от легенько
Тут саме головна фішка оце сухим молоком Вадік посипати.
шиємо.
Да, це саме.
Поняли?
Ні, саме
Ні, з штучкою я вмію протикати.
Це то, що сухе молоко, це.
А з сухим молоком я перший раз почула.
Це ми просто прошиваємо.
От всі тонкості шеф-кухаря.
Ну, за рахунок того, це то саме, що використовують, як, ну, ми звикли там їсти такі продукти, в яких підсилюють смаки.
Я зашивала ниточку.
За рахунок там глютамата натрія, от таких от хімічних різних штук.
Да, тільки хотів сказати,
Глютамат натрія, він, до речі, дуже-дуже шкідливий. І ті країни, які використовують його там в значній мірі, це китайська кухня, там, тайландська кухня, з часом в них виробляється навіть хвороба, глютамінова хвороба називається, яка, ну, люди просто втрачають здатність відчувати смакові нотки, вони чують або гірке, або кисле, або солене, в них немає вже тих от ноток ароматів, які там, ну, англійське слово таке чудове flavor, яке характеризує, тобто, ну, смак це насправді це не тільки кисле, солодке, солене або ще якесь. Це смак ми відчуваємо за рахунок носа, якщо розібратися. Тому що якщо ви закриєте ніс, от якщо у вас насморок, насправді ви не чуєте смаку, ви чуєте тільки кисле, солене, гірке, а всі от, то, ну, продукт, риба, то чи курка, то чи то овочі якісь, чи то фрукти, ми чуємо тільки за рахунок носа. Тобто, якщо ми споживаємо дуже багато їжі, там чіпси різні, там мівіни, там харчові приправи з глютаматом натрія, так як це зараз, ну, в нашому житті доволі часто буває, то потім ми ризикуємо просто втратити таке задоволення, як насолоджуватися їжею. Тому краще використовувати такі фішки, от такі секрети, скажімо так, як сухе молоко, соєвий соус. Соєвий соус – це також концентрація соєвого білка. У нас є просто інший білок. У нас є той білок, який не входить в склад м'яса. Тобто у нас є в сухому молоці білки, які не входять в склад м'яса, і в соєвому соусі у нас є білки, які не входять в склад м'яса. За рахунок того, що ми додаємо до основного продукту якийсь такий білок, який чужий цьому продукту, у нас починають утворюватися нові молекулярні сполучення з білком одної речовини з іншою речовиною. Другу філешку ми так само солимо.
Та не лопай ти!
Але ви в ній не зробили карманчик.
А ми не будемо робити карманчик, ми її не будемо використовувати для основної страви, ми її використаємо для чогось іншого. Так само ми додаємо перець.
Так, це зараз новий варіант.
Да.
І тут ми додаємо аніс. Така є приправка, аніс
А він сухий?
сухий. Кардамон, ой, перепрошую, не кардамон його називають, бадьян також його називають. Це така цікава спеція, вона має такий...
Для рибаків.
Що-що?
Для рибаків.
Да, для рибаків, кстати, риба дуже хорошо клює, там, якщо додати анісовий екстракт. Вона дуже гарно впливає взагалі на смак любого м'яса, так, ну, на смак смаженого м'яса, через те, що є подібність молекулярних сполучень. Зараз так страшним язиком буду говорити, потім розкажу, що це таке. Які відповідають за аромат страви. Аміни вони називаються, ці молекулярні сполучення. Це ті, які подразнюють наші рецептори в носі. Ото, про що я говорив перед цим. Так, тут ми приготуємо отаку от нестандартну для ножок штуку. Там ножки як привикли всі або смажити, або тушити, там, або щось таке. Ми їх запечемо в фользі. Чого в фользі? Тому що багато людей там, ну, сидять на дієтах, наприклад, їм не можна смажені. Люди просто починають їсти варену курку, варене м'ясо, ну, яке насправді не смачне.
Воно їм надоїдає дуже швидко. Дуже швидко надоїдає.
Да, воно надоїдає і воно насправді не смачне, тому що, ну, воно втрачає все. Виходять всі оці от ароматичні речовини, вони переходять в воду, бульйон у нас стає смачний, там, або вони випаровуються, які взагалі нікуди воно йде. А так, якщо ми його приготуємо в фользі, воно у нас, можна сказати, у власному соці буде приготовлено.
Так, що ми робимо? Ми солимо, перчимо і все.
Ми солимо, перчимо. Тут ми використовуємо таке класичне поєднання часник, помідори, базилік. Це італійське поєднання. Ну, в принципі, якби це. Тут немає нічого страшного, базилік він прекрасно росте на подоконнику. У мене вдома росте на подоконнику і він не втрачає свої свойства, так як петрушка і кріп, тому що петрушка і кріп, які вирощені вдома, там на подоконнику вони зазвичай не пахнуть. Базилік, як ні странно, він наскільки сильно пахне, що ого-го.
А в мене червоний перчик.
Так що можете сміло його садити собі і їсти. Да. Ну, просто відправляємо на фольгу. Додаємо сюди помідори. Додаємо декілька листочків базиліка, просто ми його не ріжемо, нічого, ми його отак і ціликом кладемо. Роздушуємо чесник.
От, олію ми додаємо для того, щоб у нас ті молекули, які у нас люблять жир, залишалися і поєднувалися з олією і залишалися всередині, утворювали нові сполучення, які будуть нові ароматичні такі букетики. І все, а так би ми просто втратили, тому що у нас в курячому м'ясі доволі мало жиру, ми би втратили ці аромати, вони б в нас не вступили в реакцію і не відкрилися б в повній мірі. Ми це все просто завертаємо кармашком і відправляємо також на гриль.